Музичний хряк. Гумореска. Знаєте, у репертуарі в нас пісень багато. Але з кумом ми зреклися співати й на свято. Ви питаєте у мене, чому таке сталося? Добре, вам я розповім, як це відбувалося. Ми, як водиться, з кумами дружимо родинами. Розмовляти та співати можемо годинами. А якщо нам десь із кумом спотикач дістанеться, то про те усе село ввечері дізнається. Нас дружини просять, молять, що вже досить пити, та погрожувати стали якось нас побити. Ми не кожен день такі, це дружини знають. Не п'ємо, коли вони спотикач сховають. Де? Не маємо й гадки, за межами хати. Що за діжками у льоху, звідки нам те знати? Заманулося дружинам відвідати крамниці. Тож зібралися до міста придбати дрібниці. Нам сказали до вечері, щоб ми їх чекали, щоб горілку не вживали, клятву вимагали. Швидко ми погодилися на усе свідомо, не дай Боже, щоб вони залишились вдома. А тут дощ вночі пройшов рясно, любі друзі, та грязюки наробив по усій окрузі. Дами вранці у автобус, ми з кумом зустрілися, як покинуті сірітки, дуже зажурилися. А на дворі літо грає, сонце сяє в очі, щоб бодай чорти узяли примхи ті жіночі. З кумом нас на самоті на день залишили, навіть нюхати горілку нам заборонили. Я б весь день просидів так, наче кролик сумний. Але добре, що є кум, та такий розумний. Мовив, клятву ми стосовно горілки давали, а про самогон вони навіть не згадали. Ой, як добре на душі! Яка думка гарна! Спроба нас принизити була таки марна. Цілу кварту самогону у льоху набрали, потім швидко на городі заїдку зібрали. Хто з нас запропонував екстриму додати? У свинарнику моєму пити замість хати.
То пішли та біля хряка по чарці налили. Смачно випили по разу, трохи закусили. Затягнув я пісню хвацьку. Кум без слів замукав. Тут і хряк наш підхопився та собі захрюкав. Мабуть, голосно і добре ми утрьох співали, тому наші дві газдині нас і відшукали. У автобуса якісь частини зламалися, по грязюці дві мегери додому верталися. Вгледіли той самогон, що грів душі й тіло, то усе, що під руками, у наш бік летіло. І по спинах, і понижче били чим попали. Зі свинарника ми з кумом наче вилітали. Зупинилися у лісі. Ліс наш дуже гарний. Тут і хряк наш опинився, та неначе п'яний. Наші душі, наша пляшка, все було відкрито. Тому самогон потрапив хряку у корито. Прикро, випили чарчину, а що з того сталося? Що залишилось від кварти, хрякові дісталося. Дивимось, а п'яний хряк до нас розвертається, в ньому кілограмів 200, і нас роздивляється. Ми заклякли, а він рилом почав нас штовхати, мелодійно хрюкав, наче кликав нас співати. Заспівали. Хряк розлігся, рилом дуба стукає. Ну, свиня, що з неї візьмеш? Очі мруже, слухає. Доспівали й вирішили йти до мого тину. Але хряк наш, як підскочить, бісова скотина, і кусав нас, і рилом бив та загнав до дуба. Я там впав та ледве-ледве не позбувся зуба. А хряк дико витріщався, відчайдушно хрюкав, бігав поруч на всі боки і лапами гупав. Не второпаєш одразу, чом він таке діє. Спробували заспівати. Ось про що він мріє. Знову на боку розлігся, рилом дуба стукає. Ну, звірюка, що тут вдієш? Очі мруже, слухає. Я же сам кормив, поїв, ростив цього хряка. А тепер він бач, що робить. Ось його подяка.
Поспіль 2 години з гаком ми оце співали, а у паузах побиті спини розглядали. У когось сліди від граблів, десь і від лопати, що під грушею стоїть під кутом від хати. Чим по спинах били нас, вже читати вмію. Де вони батіг найшли, я не розумію. А між тим хряк вгамувався, захропів, як боров. Чур, чур, чур перевіряти його клятий норов. Ми навшпиньки рятувались, вийшли з того лісу, вирішили, самогон хай іде до бісу. І щоб я іще колись вирощував свині, зарікаюсь, бізнес тот бачив в домовині. Друзі, хай вам не кортить до свинського роду. Залишатися людьми маєте нагоду. Якщо весь свинячий рід на відстані мати, то тоді не доведеться їм пісні співати.